Коли в нас пригнічений настрій, дуже часто на питання «ти як?» ми відповідаємо «у мене депресія». Але чи так це? Давайте трішки розберемося. Мене звати Вінокурова Галина, я психолог та гештальт-терапевт. В цьому відео я розповім про ознаки депресивного стану та що з цим можна робити в домашніх умовах. Поїхали! Термін депресія дуже популярний в наш час, особливо коли настає темна похмура осінь. Про цю тему дуже багато чого можна розповідати, про види депресії, причини, як вона проявляється. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Але в цьому відео я хочу зробити акцент саме на депресивному стані. Тобто, якщо умовно ми візьмемо континуум, то депресивний стан буде тут, а депресія тут. Це клінічний термін і лікується вона вже в лікаря-психіатра. Тому в цьому відео я роблю акцент саме на депресивному стані, тобто такому стані, який ще не є клінічним, але вже рухається до нього. Отож, ознаки депресивного стану. Пропоную вам погратися в мою улюблену рубрику. Я називаю ознаку, а ви загинаєте пальці. Фізичні ознаки. Втома або низька енергія навіть у стані відпочинку. Труднощі з концентрацією та пам'яттю. Труднощі з виконанням повсякденних справ, погіршення апетиту та сну, а також зниження лібідо або сексуальної енергії. Емоційні ознаки. Постійний смуток, тривога або дратівливість, втрата інтересу до улюблених занять, віддаленість від інших та почуття самотності, також почуття нікчемності, безнадійності або провини. Скільки у вас вийшло пальців? Якщо ж більше п'яти, можна говорити про депресивний стан. Також в описі до цього відео я залишу швидкий тест, який зможе вам показати глибину депресивного стану. Якщо ж він помірний та тяжкий, варто звернутися до спеціаліста, психотерапевта або ж психіатра. Якщо ви нарахували більше п'яти ознак, хочу запропонувати вам деякі рекомендації, які можуть покращити ваш стан. Отож, перше – це фізична активність. Ви, мабуть, щось чули, що причиною депресії може бути порушення біохімічного балансу організму. Щось там про серотонін, дофамін та багато чого іншого. Отож, фізичні вправи сприяють виробленню даних нейротрансмітерів, які можуть покращити ваш настрій.
Спробуйте налаштувати режим сну. Лягайте спати до дванадцятої ночі. Одна справа – це коли ви не можете заснути через безсоння, з цим вам можуть допомогти лікарі. А інша – це коли ви сидите у соціальних мережах до трьох ночі, лягаєте спати, а потім о восьмій ранку встаєте на роботу. Як ви будете себе почувати? Звичайно, що дуже важко. Тому пропоную зробити вам експеримент. Тиждень лягайте до дванадцятої. Результат має порадувати вас та ваш організм. Робіть собі щось приємне. У депресивному стані все виглядає у сірих та чорних тонах, але ви в змозі трішки розфарбувати яскравими фарбами цю картину. Зробіть собі щось невеличке, приємне, що може подарувати вам посмішку та покращити настрій, а також сприяти виробленню серотоніну та дофаміну. Слідкуйте за своїм настроєм. Ви можете прослідкувати динаміку свого настрою в різні моменти впродовж дня. Заведіть зошит та оцінюйте свій настрій від одного до десяти. Так ви зможете побачити, коли ви почуваєтесь гірше, а коли краще. Наприклад, на роботі мені гірше, а вдома мені краще. І намагайтеся наповнювати своє життя кращими моментами. Змінюйте негативні думки. В цьому ж зошиті запишіть всі негативні думки, які у вас з'являються, і змінюйте їх на протилежні, позитивні. Наприклад, я нікчема, напишіть я молодець. Читайте позитивний список двічі на день. Якщо ж ви не вірите в цей список, все одно читайте заради експерименту. Результат може бути цікавим. Зберігайте соціальні зв'язки. В поганому настрої вам захочеться бути на самоті, і стан буде погіршуватися. Разом з людьми ви зможете відволіктися, трішки поділитися своїм станом, а також отримати підтримку. Якщо ви не відчули результату або у вас є серйозна психологічна причина, рекомендую звернутися до психотерапевта. А він, в свою чергу, вже направить вас до психіатра, якщо це потрібно, для медикаментозної підтримки організму. На цьому все. Вірю, що це відео було для вас корисним. Діліться у коментарях, як ви, про ваш стан, про ваш досвід. Також буду вдячна за репости у ваших соціальних мережах, щоб допомогти цьому відео побачити світ. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па-па!